І так, усім привіт! Сьогодні хочу зробити підсумок ігри Spider-Man Miles Morales. І ось вона йде у нас на відео. І розказати про цю ігру. Хто ще не грав. І так, розказати про плюси, мінуси і загальне враження про ігру. І так, графіка. Графіка у нас тут на рівні. Всі персонажі промальовані, все чудово, ідеально. На моїй системі відеокарта 6600 XT їй хватає, ну, можливо, навіть вистачить 2К поіграти, але там нормальний процесор, бо i5 8400, він ще тут захоплював зображення і тому трохи так, знаєте, не цей. Таку поставлю, щось не видно. І він трохи не справлявся з тим завданням. Так, о, нормально. І тому, так, по графіці, як я сказав, все окей, все чітко, місто, промальовка, немає ніяких затупів, нічого. Все класно. Далі, по сюжету. По сюжету пару слів розкажу, як він, що там. Хто грав першого, ну, Спайдермена про Пітера Паркера і чим воно закінчилося. Що пройшов? Той знає, що нашого головного героя Майлса Моралеса загинув батько там і його вкусив паук. Так, сам Майлз, він став пауком, але в нього є такий, він електрикою може, ну, в нього більше всі атак є електричні. І так, по сюжету у нас також є тут такий головний герой, це Майлз і його подружка Фін. Ну, можна подружка, знайома, ну, там, однокласниця чи як там. І з таких ще головних героїв це у нас дядько Арон, який також має спеціальний костюмчик, там в ньому є типа суперсила. Потім його є також друг, який йому ну, розказує всю ситуацію щодо поліцейських і тому подібне. Це його друг Генкі. Ну, ви можете його. Що там у мене так темно? О! Ну, він буде все розказувати йому, повідомляти. Ну, хороший. Хороший такий друг. Так.
Сама подруга Фін, вона також буде мала спеціальний костюм, який буде їй надавати надздібності. Це у нас вона зможе буде мати там, ну, як вона називається, меч, і там чобітки, якими вона буде ходити по стінах і тому подібне. Чуть не як паук. Так. І буде така ще організація, зла організація Роксон, якою буде займатися Саймон Крігер. Це якраз був той самий, який що виступав, такий біловолосий чоловік. І ми будемо з ним, ну, проти нього цей. Але ми проти нього не будемо билися, ну, самого його потім цей, але ми будемо билися, ну, змагалися з нашим дядьком Ароном, який цей. Будемо з Ріно, рахуйте, Арон, потім з самого початку буде Ріно, потім буде дядько той Арон, потім буде знову Ріно, але він вже буде в такому червоному костюмі. Це від цієї фірми Роксон. Вона його так усилить, і ми будемо з Фін, з його подругою, тою знайомою, будемо проти нього битися. Ми самі будемо з Ріно битися, а вона буде битися з тими <clears throat> солдатами, які будуть другорядні і так далі. Вона нам так буде допомагати. Потім там щось Ріно, коли ми переможемо Ріно, Ріно щось скаже і до Фін, і вона трошки, ну, клемане її, як кажеться. І вона нас чуть не там нас добре покоцає. Да. По сюжету все. Я вже так наспойлерю, більше я нічого не розказувати не буду. Закінчиться, я вам скажу, все як, не дуже чітко. Ну, по деяких персонажах не все буде ясно. Верніше, по одному персонажу не буде ясно. І по дядьку Арону, мабуть, також не буде ясно. Так, далі. Самі персонажі. Персонажі у нас, хоч я, ну, ігру проходив на цьому, на англійській мові, я не дуже розумію, не розумію англійську мову, деякі слова, то що, але я дуже зрозумів. Сюжетка і персонажі подані таким чином, що ми можемо ну, розуміти все мімікою.
Слів деяких можете зрозуміти, і ви тут, ну, всю суть ігри, і тому ви все зрозумієте. Навіть не потрібно там вам, якщо вашої мови немає в ігрі, не так як моєї немає в ігрі української, тому я все дивився і грав на англійській мові. І мені дуже сподобалось. Сама ігра бомбезна, я вам скажу так. Ну, вона не є довго, вона коротка. Вона в мене зайняла 7,5 годин. Якщо мені не 7:39, навіть не 7, навіть не 7 з половиною. Порівняно з Пітером Паркером, з ремастером Спайдермена, він зайняв у мене, але там я вже, ну, більше проходив, старався вже більше все обшукати і тому подібне. Він мене зайняв 18 годин, майже 19 годин він зайняв. Тому в два рази, то як мінімум, а саму сюжетку Miles Morales можна пройти за 5, напевно, годин, а то й скорше, десь 5 годин. Бо бували такі ще моменти, що в мене просто я, ну, тупив і не знав, що мені робити. Ну, тепер говоримо про геймплей, про механіки і тому подібне. Грається гра чудово, нічого не. Ну, все прораховано так, що ми є дуже швидкі, маневрені і тому подібне. У нас багато гаджетів. Порівняно навіть з тим, з Пітером Паркером, Майлз має багато гаджетів, багато дуже різних ударів, комбо. То я ще не всі використовував в даній грі, але дуже сподобалося, як ну, ця електрика, його суперсила, ну, а як вона реалізована, ну, як ми можемо боротися з різними персонажами. Там вже ця гра вже є ну, сильніша по як, складніша. Там є сильніші персонажі, яких дуже важко там убити і тому подібне. Тому дуже файно. Ще добре, в нас є все, ну, обдумано на рахунок як, додаткових місій і механік. Тепер тут в цій грі більше треба по стелсу більше проходити. Як на мою думку, все. Вони нас, розробники, нас підтискають до того, що ми по стелсу проходили легенько, чітко. Є місії не просто піди там всіх перебий і назад вернися і там уб'є. Ні. Є місії, які от треба їх перебити, потім треба, наприклад, знайти місце, наприклад, там той генератор чи ще щось, знайти місце, де той генератор знаходиться, додуматися, як туди зайти, бо ще інакше там бувало таке, що я півгодини шукав, не знав, як зайти, а виявилося, що треба було піднести контейнер і залізти, заблокувати на крані його, і залізти і запустити генератор. От, ну, сама механіка самі тож не була головна, ну, головної місії. Сюжетна ця. Це було другорядне завдання, які у нас є доволі багато. Є, що ми спасаємо людину, жіночку, там. Потім ми йдемо далі, ще вияснюємо, спасаємо котика, який також вкрали там бандити і тому подібне, розумієте? Тут все, ну, як хтось грав, наприклад, Відьмака, там другорядні завдання були також не просто принеси, подай, йди і не мішай, а були досить нормальні, обдумані, вони мали чуть не як, то було як окрема історія, розумієте? Тут теж, також все дуже наближено до такого. Дуже мені сподобалось, дуже, дуже файно все обдумано і зроблено. Я би на <clears throat> тих людей, місці тих людей, хто не проходив, я би її купив і пройшов таке. Класна, недовга, але дуже класна гра своїм сюжетом, своїми персонажами, своїм ну, стилем. Ну, такий, ну, стиль дуже похожий, правда, до ремастера Спайдермена, але Miles Morales історія дуже класна, мені сподобалась. Краще за будь-який там фільм. Ну, це можна порівняти тільки з фільмами від Marvel, там, Месники і тому подібне, розумієте? Хто любить такі фільми, то так, це 100 плюс. Це якраз для тих людей, хто таке от полюбляє і тому подібне. Тому дякую всім за увагу. Дякую всім, хто дивився. Хто не купив Майлса Моралеса, дуже раджу для проходження. Це класне доповнення, я би так сказав, не окрема. А може і окрема ігра, ну, дуже коротенька, ну, 7,5 годин, навіть ні. Це нормально пройти, не суто по сюжетці. Дуже мені сподобалося. Я би поставив такій ігрі з 10, напевно, десь 9, 9,2, може 9,4. Чому не 10? Тому що, я думаю, Spider-Man 2 буде краще і до кращого цілий час треба йти, і щоб, ну, не можна навіть хоча б нам там була ігра на, ну, дійсно, можна і поставити десятку, але хочеться цілий час ліпшого, кращого.
В кожній грі можна йти до того і вдосконалювати все, як графіку, так і сюжет, так і бойовку, так і, ну, все, персонажів краще розкривати і тому подібне. Все, буду закінчувати. Дякую всім, па-па. Це був коротенький відос, відео про Miles Morales на ПК.